Декларація, і ви вже приїжджаєте на той термінал, і на тому терміналі розмитнюєтесь, і вже на митному терміналі ви сплачуєте кошти, коли їдете розмитнювати автомобіль. Тобто жодних платежів вам наперед робити не потрібно. Всі платежі будете робити вже в Україні. Наступний етап – це сертифікація автомобіля. Після того, як ви розмитнились, ви вже отримали документи форми МД2, МД6 на митному терміналі. Наступний етап, щоб поставити автомобіль на українську реєстрацію, відповідно до цих законів, які є, потрібно зробити сертифікат відповідності. Він робиться швидко, коштує, як правило, 2200 гривень, 2400, 2500. На американські автомобілі чомусь вони коштують дорожче, від 4000 гривень, така в них політика. Але також робиться швидко, 15-20 хвилин, приїхали на станцію спеціального технічного обслуговування, де їх роблять, ваш автомобіль пофотографували, взяли ваші документи і віддають, як правило, вже в цей самий день. Деякі сертифікації віддають на наступний день, але, як правило, віддають цей самий день. І все, маючи вже сертифікат відповідності, всі